Слава Ісусу Христу! Давайте зараз помолимось за ваше зцілення. Покладіть свою праву чи ліву руку на те місце, де у вас є хвороба. Якщо не можете покласти туди, то покладіть праву руку на своє серце. Уявіть, що ви зараз стоїте перед Господом Ісусом Христом, не переді мною. Можете навіть закрити очі і уявити Ісуса Христа. Давайте молитися. Святий Отче Небесний, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, пробач цій людині, яка дивиться це відео, усі її гріхи, її безбожне життя, життя без Бога. Прости, змилуйся, святий Боже. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа за зцілення цієї людини від хвороби, яка є в її тілі. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, зціли прямо зараз. Я прошу Тебе, святий всемогутній Отче наший, пошли Духа Свого Святого і всели цій людині силу Духа Святого на зцілення в її руку. В ім'я Ісуса Христа прямо зараз будь-яка хвороба в тілі цієї людини нехай забирається геть з її тіла. В ім'я Ісуса Христа нехай вона буде розп'ята разом з Ісусом Христом на хресті. Я проголошую повне зцілення в ім'я Ісуса Христа людини, яка дивиться зараз це відео. Я славлю Тебе, святий Боже, за Твої чудеса і за Твої зцілення. І нехай прямо зараз Твоя слава буде в тілі цієї людини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.